У тимчасово окупованому Криму з початку повномасштабного вторгнення Росії різко збільшилася кількість кримінальних справ проти жінок, а покарання для них стали значно суворішими.
Вони застосовують шпигунство, державна зрада, це все об'єднане під загальним таким об'єднуючим поняттям злочини проти основ національної безпеки. Зараз ми бачимо, що збільшується кількість саме затримання жінок.
До лютого двадцять другого року було відомо лише про п'ять політично мотивованих справ щодо кримчанок, та за час повномасштабної війни їхня кількість зросла вже до сорока. Серед тих, хто добре знає, що означає російський полон, Світлана Головань. Вона сама пережила тортури російських ґрат. Жінку з Новоазовська на Донеччині заарештували ще у серпні дев'ятнадцятого року. У полоні вона провела шість років. І лише цього серпня Світлану вдалося повернути додому.
Я пройшла з підвала до зони Сніжнова. Там немає ніякої допомоги. Для мене це було дуже важке іспитання, як мої діти почувають себе, як вони накормлені, як у них зі здоров'ям. І тому я би дуже хотіла, щоб всі мами повернулися до своїх дітей.
Щонайменше третина політв'язнів не отримують медичної допомоги, кажуть правозахисники, і це один з видів катування. В офісі Кримської платформи на прес-брифінгу зібралися правозахисники та звільнені з полону цивільні. За словами правозахисниці Ольги Скрипник, росіяни використовують дітей як особливий інструмент тиску. Жінкам погрожують їх відібрати, змушуючи підписувати вигадані документи.
У нас є вже декілька випадків, коли це були не просто залякування в СІЗО, а коли так звана служба там з питань дітей в Криму, да, приїжджала до родини жінки, проводили бесіди в школах і готували, по суті, матеріали для того, щоб вилучити дітей з родини, оскільки мама така ж погана, вона ж за Україну.
На прес-брифінгу «Жінки за ґратами. Порушення права на медичну допомогу політв'язням» заявили, що особливо тривожить зростання жорстокості у вироках. Якщо у двадцять другому році найсуворішим був дванадцятирічний термін для Галини Довгополої, то вже у двадцять п'ятому році суди виносять до двадцяти двох років ув'язнення.
Насильства, пов'язаного з конфліктом.